А чи знали ви, що наш імунітет, наше здоров'я, наше загальне почуття напряму залежать від роботи нашого кишківника? Тому, якщо у ньому живе патогенна мікрофлора, у нас виникає певний ряд захворювань. Пропоную пройти очищення організму на натуральних фітокомплексах для того, щоб підняти імунітет, запобігти розвитку хронічним захворюванням, також допомогти засвоєнню поживних речовин і вигнати з організму патогенну мікрофлору. Перше – це гельмінтозин. Він виводить паразитів всередини організму, їх личинки та яйця. Саме паразити, вони отруюють наш організм, порушують роботу шлунково-кишкового тракту та викликають шалений апетит. Фунгіцин допоможе позбутись грибка зсередини організму. Це наш слиз, молочниця, білий наліт на язику, відхаркування слизу. Грибки порушують обмінні процеси, дають здуття кишечника, не дають нам схуднути та теж отруюють організм. Лімфорен очистить лімфатичну систему та нормалізує водно-сольовий баланс організму. Лімфа – це є каналізація, вона повинна бути чиста, прозора, вона розносить поживні речовини до органів, клітин та суглобів. Лімфорен очистить лімфатичну систему та нормалізує водно-сольовий баланс. Для того, щоб покращити роботу печінки та покращити роботу жовчного, додаємо гепатовіт на основі розторопші. Він покращить роботу печінки, покращить роботу жовчовідтоку, тому що жовч бере участь у розщепленні жирів, а у гіркому середовищі не можуть приживатись паразити. Та мікобен – це хітозано-глюкановий комплекс та сорбент, який виводить токсини, шлаки, бруд, очищає кишечник та сорбує надлишки грибків та паразитів. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі Viber, Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!